Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная.
Добрий день, як ви здогадались, ми в Амстердамі на найбільшому в Європі ювелірному заводі, який обробляє діаманти.
To cut diamonds and utilize around this technique and machine one, the producer produces a photo bronze blade.
За моєю спиною звідки беруть діаманти, а цей чоловік собі бере і обробляє.
Photo bronze becomes strong enough. A diamond almost 75 to the amount of diamond.
Зараз він якраз в процесі роботи.
Then the diamond dust we collect from the polishing work, we mix with olive oil and put on that wheel, and if the diamond dust with a very slow time, that sometimes take a few days, then we cut the diamond.
Ну, да, тут багато діамантів. Цікаво подивитися на діаманти, як їх обробляють. Але саме цікаво, то побачити вулицю червоних фонарів. Всі пацани просили.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Hier enkele zien liggen.
Amsterdam ist dicht bebaut. Baugelände sind selten und.
О, цвинтар кораблів.
Nous voyons quelques exemples ici.
Дуже подібно на Копенгаген, але в Копенгагені щось, що я перший раз мене вразило.
Чистіше.
Якось цікавіше, чистіше, яскравіше все.
Ми ж пливемо таким самим корабликом.
Той самий кораблик, ті самі вулиці, ті самі ціни, не знаю.
Ті самі ціни. Ну, от дивись, як заселяється хтось.
О, це так вони заселяються, вони не можуть по сходах вже метри і тягають. Меблі вони тягають на гаках, що я вам перше показую. На кожному будинку наверху є гак. Я зараз пару гаків.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Ми продовжуємо прогулянку по Нідерландах. Ми знаходимося в Гаазі, це столиця Нідерландів. І ззаді мене Гаазький міжнародний трибунал, суд, так, де судили всіх злочинців суспільства.
Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Ми заїхали в якусь глибинку голландську, зараз маємо нагоду спробувати голландські сири. Ну, смакота. Ну, козячий сир. Десь якийсь зелений сир. Дуже класно. А тут сир з перцем. А чому б і не? Ще би хліба. Ще би хліба, горілки.
Мені ось цей сподобався.
А мені оце зелений сподобався, давай візьмемо. Я не знаю, я б навіть ту цілу упаковку взяла.
Ми в селі Зансенсханс. За моєю спиною оце сільське помешкання голландських протестантів. Але тут так прибрано теж. Біля хати цікаво. Ну і, звичайно, всюди рови, канальчики. Тут маленький канальчик, 1,5-метровий, там кілометровий канальчик з другого боку. І такі шикарні будинки, неначе якісь клумби квіток. Ми у місті Волендам. Це морське містечко Голландії. Дивіться, які тут пси, порода водолази, бачите? Навіть пси такої, ну і різні, дрібонькі, грубі. От. Дуже затишне містечко. І всюди пахне рибою. З моря привозять всякі морепродукти. Ну і саме цікаве, що рівень моря напроти рівня самої Голландії на 1,5 метра вищий. Тобто ми до моря піднімалися. От. Не кожен день таке побачиш. Давайте піднімемося до моря. Уявляєте? Ми в самому серці того села Волендаму, за моєю спиною проста сільська хатка, там хлопчик дивиться телевізор, можете сюди глянути. Вот, на з сестрою чи з мамою, не знаю, з ким там видно, да? От, ви подивіться, як виглядає тихенько їхні вулички. Такі, якби ніхто не жив тут. Нема крику, діти не бавляться в футбол, Мар'ян не копає м'яч, ніхто не кричить за Іванку, нема махаці. Ну, у нас цікавіше, живіше якось, але це теж має право на життя. Я так думаю, ми йдемо шукати їхні м'ясо, картошечку їсти, десь як видно, як стоять їхні ці пральні машинки там у вікні. Можна глянути навіть в вікно, хто як живе, щоб
Боже, пральна машинка на пральній машинці.
да. Такі канальчики їхні порощі. Ось, не знаю, що це. А тут навіть піднімається цей проплисти тут можна. Ну, але при цьому якісь модні свічки серед такої тишини теж на фоні там вдоль мов фірма. Ну як тут можна жити в такому маленькому цьому? Я не знаю, справжній українець би сміявся.
Йому би мало було.
Йому би мало буде. Старий церкву би тут заліз би білої силікатної цегли тебе розбудовував село.
Волендам. Це село, а він казав, головне, що тут десь населення того села. Воно рахується як селище міського типу. І населення 10-15 тисяч. Вот. То не то центральна вулиця була. Такий дощ стоїть, можете подивитися, 5,7 куба. І дощ, так. Це страшне.